Є новина, друзі, за волонтерську діяльність до буса. Дослухайте до кінця. З'явилось чергове відео незаконних дій працівників ТЦК, які зупинили волонтера. Він в розшуку не був, займається волонтерською діяльністю для бойових підрозділів. Відео є в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профілю. Йдіть, підпишіться, поширте, будь ласка. Він знімав відео, ну якби тихо, щоб вони не бачили, вони його запрошували, щоб він сів в автомобіль, його затримувати немає підстав. Там був працівник поліції, але чомусь мовчав про незаконні дії. Він каже, буде якийсь протокол. Він каже, йдіть, сідайте, потім вирішите це питання. Потім вони побачили, що він знімає відео, і вони його просто запхали до буса. Що дуже примітно, що там в цьому бусі сім, розумієте, сім здорових лбів в військовій формі, ну, працівників ТЦК. Тобто в нас людей на передовій не вистачає, а одного бідного волонтера, який допомагає бойовим підрозділам, які реально воюють, сім чоловік пакує до буса абсолютно незаконно, тому що він не в розшуку, його не можна затримувати, а поліція стоїть, ну, засунувши язик в одне місце. Ідіть, дивіться відео в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля і поширте.